Фармадол. Забудь про головний біль.
Ще раз доброго ранку всім. Це сніданок з 1+1 на 1+1 Україна. Стисло головні новини на ранок 27 грудня. Росії не місце в ООН. Україна ініціює процес виключення держави-терористки з організації. Про це йдеться в заяві Міністерства закордонних справ України. Після розпаду СРСР у 91-му році росіяни уникли офіційної процедури вступу ООН. Табличка в організації з назвою «Росія» з'явилась завдяки екс-президенту Борису Єльцину. Він надіслав звичайний лист на ім'я тодішнього генсека ООН. Наші дипломати пояснили, що Росія повинна була пройти офіційну процедуру вступу в ООН. Такий досвід уже був після припинення існування Чехословаччини. Крім того, в МЗС пояснили, що росіяни зловживають правом вето і блокують ухвалення резолюцій, а ще й розпалюють у всьому світі військові конфлікти і займаються ядерним шантажем. Ось що на це сказав міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Давайте послухаємо.
Ми заявили на офіційному рівні свою детальну та аргументовану позицію, чому перебування Росії в Радбезі ООН та в організації загалом нелегітимне. Ми надали детальні докази того, як 31 рік тому російська делегація, по суті, просто окупувала крісло СРСР в Раді безпеки ООН, держави, яка на той момент припинила своє існування, без жодних статутних підстав на це.
Інфраструктура Бахмута пошкоджена на 60%. Про це повідомив голова Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко в ефірі національного телемарафону. Крім того, напередодні в Бахмуті ворог обстріляв найстаріший заклад освіти. Навчально-виховний комплекс номер 11 був збудований ще на початку ХХ століття. В грудні закладу виповнилося 110 років. Голова Донецької ОВА закликав усіх евакуйовуватися з міста, адже зараз жителям неможливо відновити поставки газу і води. Проте тим, хто все-таки залишиться в місті, дають металеві печі та генератори. Нині в місті залишилося майже 10 тисяч цивільних. Про ситуацію в місті оперативно повідомляють військові. Наші захисники записали для українців мотивуючі звернення з центру Бахмута.
Бахмут – це центр міста. Бачите? Бахмут – це Україна. Ніяких тут запоребриковських товаришів немає. То, що вони постійно говорять, що вони вже от захватили, ну вони тратять там на ІПСО мільйони доларів. І все время якісь інформаційні атаки намагаються вести.
Ми з киянином працюємо в Бахмуті, все під контролем ЗСУ. Не вірте ніякій оцій чуші. Все буде Україна, я вам гарантую.
Надихаючі і мотивуючі слова від наших військових. Про цей напрямок також згадав у своєму вечірньому зверненні і президент України Володимир Зеленський. Давайте теж послухаємо.
Бахмут, Кремінна та інші напрямки на Донбасі, які потребують зараз максимуму сил і концентрації. Ситуація там важка, болісна. Окупанти витрачають усі доступні їм ресурси, а це значні ресурси, щоб вичавити хоча б якесь просування. І я дякую всім нашим хлопцям, які стоять на позиціях, стоять міцно і які все ж знаходять можливості, щоб не тільки нічого не втратити, а щоб вибивати окупантів, мінусувати їх.
У 5 областях України екстрені відключення світла. Дефіцит електроенергії в країні стає значним. Про це повідомили в Укренерго. Графіки відключень не діють у Дніпропетровській, Запорізькій, Харківській, Львівській, Київських областях і в столиці. Об'єкти генерації досі ремонтують. Водночас напередодні Укренерго повідомило про новий фейк про аварійні відключення світла. Там зазначили, що їх не скасовують і вони працюватимуть, поки ворог не припинить обстрілювати критичну інфраструктуру України. Це головні новини на цю хвилину. Сьогодні 27 грудня. Це сніданок з 1+1 на 1+1 Україна.
Улюблений сніданок з 1+1.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.